Новина, що а, світ в очікуванні нового вірусу. Думаю, що ви вже ознайомились. Отож, долучаємо до нашого етеру Аллу Волоху, лікара-імунолога, інфекціоніста та доктора медичних наук. Пані Алло, добрий ранок.
Добрий ранок.
Отож, пані Алло, ми ознайомилися з інформацією, що на Всесвітньому економічному форумі в Давосі обговорять можливе виникнення пандемії через нову маловивчену хворобу. Та інформація, яка є, за прогнозами ВОЗ, невідома хвороба є у двадцять разів небезпечнішою, аніж коронавірус. Що це може бути за хвороба? Чи відомо у ваших колах, так би мовити, про що йде мова?
А, ну, мова йде про гіпотетичну хворобу, яка може виникнути. І це, власне, витікає з...
Це важливий момент. Друзі, не лякайтеся, це не мова йде не про ту хворобу, яка вже от зараз поширюється, і двадцять відсотків смертності. Тобто це момент от концептуальний, так? Правильно я розумію, пані Алло?
Так, звісно, да. Це, власне, а, з-, витікає з уроків, е, пандемії ковід дев'ятнадцять, до якої ми не були повністю готові, як свідчать на сьогодні всі дані аналізу, е, пан-, ну, власне, ну, практично ще не завершеної пандемії, тому що щось було готове, а, в системах ор-, охорони здоров'я країн, але багато в чому, е, були, не, було, бу-, було багато недоліків. Ну, от і, власне, аналізуючи ці уроки пандемії, ми повинні були бути готові до будь-якої нової інфекції. Це не означає, що вона вже є дійсно, це гіпотеза поки що, але ми не можемо цього виключити в майбутньому, і тому всі країни, а, власне, системи охорони здоров'я всіх країн мають бути готові до цих нових викликів, а, до нових вірусів, які раптом можуть з'явитися. А, власне, відслідковуються всі загрозливі збудники, які є на сьогодні. Вони не є надзвичайно загрозливими, тим не менш, а вони можуть мутувати, з ними можуть відбутися якісь зміни. І тому дійсно може виникнути якась нова хвороба Ікс. Ми маємо бути до неї готові краще, краще, ніж були готові до пандемії ковід дев'ятнадцять. От, власне, в чому полягає це питання.
А в роз... В результаті чого може виникнути подібна хвороба? Це е, те, що, можливо, люди не дотримуються якихось відповідних правил. Е, пандемія ковід дев'ятнадцять, так, навчила вже багатьох людей носити маски, так, е, проходити етапи вакцинації. Тут ми ознайомлюємося начебто з новою хворобою. Що може бути причиною?
Ну, власне, ми живемо в оточенні великої кількості збудників, великої кількості вірусів, і ми знаємо, що деякі з них є загрозливими. На сьогодні вони не уявляють такої серйозної загрози, як віру, як сарс ков два, але тим не менше є навіть його родич мерс ков два, який набагато загрозливіший, просто він не так поширюється, і ми не можемо на сто відсотків виключити, що з'явиться якийсь новий вірус, що ті, які є, можуть, скажімо так, набути якихось нових змін загрозливих. Ми живемо дійсно в оточенні величезної кількості і вірусів, і бактерій, і тому ми маємо готові, має бути краще готова система охорони здоров'я до виявлення, до реагування на ці нові інфекції. І це дійсно важливе питання.
І це от те, що піднімають на сьогодні, для того, щоб краще бути готовими.
Пані Алло, а до речі, щодо, щодо протидії і висновків, які є з пандемії коронавірусу, от Діна сказала, що маски, там, вакцинація, так? А чи саме це зупинило, власне, пандемію коронавірусу? Чи вже дійшли висновку фахівці? Чи це просто саме мутація самого коронавірусу зупинила пандемію коронавірусу?
А, <clears throat> на, насправді достатня кількість чинників дійсно вплинула на те, щоб зупинити пандемію ковід дев'ятнадцять. І всі ці заходи ізоляції і застосування масок а, мало великий вплив, але, напевне, найбільший вплив все-таки мала вакцинація, тому що завдяки вакцинації був сформований колективний імунітет, і це дозволило все-таки припинити і навіть ті зміни вірусу, які відбулися, вони все-таки вже не є значно суттєвими для того, щоб, скажімо так, уявляти якусь серйозну загрозу. Тому вакцинація однозначно, без вакцинації не було би такого серйозного впливу і пандемія продовжувалась би далі.
Пані Алло, з вашого дозволу, і ви вже трошки торкнулися цієї теми, щодо кандидатів на цю хворобу Х чи Х, там, як, як завгодно, так? От згадали близькосхідний синдром, так, це теж коронавірус дуже з тяжкими наслідками. Є в нас ще пташиний грип, якого теж страшна смертність, от якраз ці двадцять відсотків. Свинячий грип колись ми проходили. От на ваш погляд, якби ви зараз складали якийсь рейтинг найбільш потенційно небезпечних вірусів, от хто б в ньому був, які б хвороби в ньому були?
Ну, от, власне, ви їх і назвали. Це якраз і є збудники геморагічних лихоманок, а їх є ціла група, топ з них – це вірус Ебола. А от, на щастя, він не, не характеризується таким значним поширенням. А от, дійсно, вірус пташиного грипу розглядається як можливий варіант, але, на щастя, вони не мають такої значної поширеності. Тим не менш, ті, що є вже, вони гарно вивчаються і за ними слідкують ретельно для того, щоб вони не могли бути такою серйозною загрозою і щоб вони не могли, скажімо так, бути оцією гіпотетичною хворобою Ікс.
Пані Алло, і на завершення хочемо почути від вас поради для наших глядачів, що робити, аби, ну, знаєте, не допустити ось цю невідому хворобу, яка уже суне на весь світ, як ми розуміємо.
Ну, власне, для нас, як звичайних глядачів, ми маємо дотримуватися рекомендацій, які нам дає, ну, перш за все, наше Міністерство охорони здоров'я, а, власне, і всі ем, наші колеги, які працюють в цьому напрямку. Тобто ми маємо розуміти, що якщо є рекомендації дотримуватись соціальної ізоляції, носити маску, робити вакцинацію, то це важливо і це є дійсно питання важливого захисту проти, проти інфекції.
Ну от, власне, ми не можемо вплинути на гіпотетичну хворобу Х, яка коли-небудь може з'явитись.
Так. Ну, так, ну, тобто нічого ще не суне, але це теоретично можливо, правильно? Давайте такий підсумок зробимо.
Нічого не суне, але теоретично можливо.
<laughs> Так, так. Не будемо, да, не будемо лякати нікого, але, звичайно, всі ці заходи, які ви назвали, пані Алло, важливо, але важливо розібратися, звідки коронавірус ковід дев'ятнадцять виник, тому що, наскільки я розумію, тут ще питання
Згадаємо уроки пандемії.
Так, дуже дякуємо вам, пані Алло.
лишається відкритим.
Алла Волоха, лікар-імунолог, інфекціоніст, доктор медичних наук, була з нами на прямому зв'язку.